Кидай мамі м'ячик. Отак. На ту газетку попав, що ти читала. Оце то да. Оце то таке відбулось, да, Ганусь? Ой, ой, де той м'ячик, де? Де м'ячик, де? Ой, бозі, зачепилася тоски, да? Тоски зачепилася. Як ти ходиш? Покажи, як ти класно, кумедно ходиш. Деколи. Бабусь, вставай. Що він робить той м'ячик? Тікає від Ганни Марійки. Опа! Куди несе Гануся м'ячика? Куди? Куди несла? Опа! І що? Куди закотила? Куди? Де? Де м'ячик твій? Де? Там? Куди ти його закотила? Куди ти його котила? Покажи мамі пальчик. Виглядаєш і нема. Нема. Є. Що будемо робити? Ай, ну що будемо робити тепер, дочечка? Що будемо робити? Як ми тепер будемо діставати м'яча? Як? Що робити, дочечко? Що? Будемо без м'яча? Будемо без м'яча, да? О, зараз візьму ту порадницю і піду читати. О, пішла, пішла. Я читаю. Не забирай, будь ласка, в неї, Арін. Покажи, як ти читаєш, покажи, як ти ходиш і читаєш. Отак ти ходиш. За м'ячом вернулася. Там він, да.